З них не йде годинник, і світло не горить. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Рівень. Дім Пробач, але кіно в неділю відміняється. Чому? Я їду у відрядження до Африки. Ух ти! А мені з тобою можна? Тобі? Ти хоч знаєш, де вона? Африка. Звісно, ось. Угу, Ні, ти ще малий. Ось доростеш хоча б до верху Африки. Тоді візьму із собою. Доріс я до верху Африки? Чи ні? А ти свій зріст знаєш? Ні. Тоді давай спочатку позначимо твій зріст. Ти лише книжку потримай. Тімко, а як поміряти, що вище? Верх Африки? Чи ця рисочка? Гнучка прозора трубка. А, я бачив таку у комірчині! З неї ми зробимо прилад, що називається водяний рівень. Проведемо дослід. Візьмемо дві посудини і в них воду в одну більше, в іншу менше. Тепер з'єднаємо їх трубкою, щоб вода могла перетікати. Бачите? Вода потекла, потекла і зупинилася. В обох посудинах на одній висоті. І так відбувається завжди. Якщо край води на однім кінці трубки ми приставимо до якоїсь відмітки, то на іншому її кінці вода покаже нам ту саму висоту. Обережніше, то вода виллється. Нолику, ну, тебе як? У мене вода точно по відмітці. Ну от, дім Дімичу, Тепер вода у трубці показує твій зріст. Ну як? Не дорісище, дім Дімич, до Африки. А може, трубку вище підняти? Можеш спробувати, але воду не обдуриш. Вода залишається на тому самому рівні. Г, е, це мені ще довго рости. А якщо карту нижче перевісити. Це ж не чесно, зате швидко. Моє улюблене прислів'я сім разів відміряй, один раз відріж. А щоб міряти, потрібні вимірювальні прилади. Найпростіший лінійка. За її допомогою можна дізнатися довжину предмета. Скільки пройшло часу, підкаже годинник. Спідометр показує швидкість, з якої їде машина. Електричний лічильник у домі стежить за тим, скільки витрачено електроенергії. Шумомір визначить, хто голосніше вміє кричати і топати ногами. А штангенциркуль легко дізнається розмір будь-якої монети та ширину отвору у деталі. Без таких чудових приладів не обійтись. Бо якщо не зробити точний вимір, все навколо розпитається і розвалиться. Опа. Тату! Тату! Ну як? Хм, дивно. Виходить, що ти трохи вищий. Отже, візьмеш мене із собою. Так, доведеться. Ура! Ех, Тільки всім, хто їде до Африки, слід робити щеплення. Ти ж готовий? Щеплення? Це що? Уколи чи як? Ну, звісно, від малярії, від мухи це, від укусу крокодила. Всього десять уколів. -де десять? Десять. Уууу. Тату, знаєш, я пожартував. Я просто карту перевісив нижче. Зрозуміло, я теж про щеплення пожартував. Що? Уколи робити не треба? Треба, але не десять. А скільки? Дев'ять. Від укусу крокодила щеплення не допомагають. Кому не дізнатися?